Костянтин Гончаренко. Відмова в обслуговуванні. Ніяк. Ніяк? Зовсім ніяк. Потенційний клієнт виглядав розчарованим. Розчарування це зробило його і так не дуже привітне обличчя майже злим. Він подався вперед, свердлячи хазяїна офісу поглядом, наче хотів того загіпнотизувати. Василь залишився незворушним, бо був на своїй території та в своєму праві. До того ж, поки що все йшло по одному із стандартних сценаріїв. Без додаткових пояснень. Ми з вами підписали угоду по типу номер один. Василь помахав у повітрі папірцем, в якій ми зобов'язалися протягом трьох днів надати висновок, чи буде наша контора страхувати ваше життя, чи ні. Це вам щось коштувало? Ні. Зобов'язання у вас якісь перед нами є? Ні. Ми витратили час нашого експерта на аналіз і навіть не отримали за це жодного прибутку. Вимагати в нас пояснень? Ви нічого не втратили. Ми не отримали прибутку. Натомість не отримаємо й збитків. Кінець історії. Крапка. Але ж ви можете мені бодай пояснити, чому саме ви не хочете зі мною працювати? Клієнт скривив обличчя в спробі посміхнутися. Враховуючи його звичайну похмуру гримасу, характерну для багатьох людей, чиє життя почалось ще при Радянському Союзі в промисловому місті, виглядала ця спроба провальною. Хіба я не заслуговую? На такий випадок в нас існує угода по типу номер сорок два. Урочисто перервав його Василь, дістаючи з папки формуляр і простягаючи вже майже клієнту. Той пробіг очима текст і здивовано хекнув. Але ж тут ціна в три рази вища за річне страхування життя. Обурився чоловік, жбурляючи на стіл формуляр. Але ж ви за цим до нас і прийшли, чи не так? Лагідно запитав Василь. До маленької приватної страхової контори, яка відома у вузьких колах тим, що ніколи не виплачує страхові премії. Але не тому, що судиться з клієнтами, а тому, що з нашими клієнтами ніколи нічого не трапляється. Або ж ми просто не маємо з ними справ. Хіба що вони підписують з нами угоду номер сорок два. А ще в нас майже немає витрат на рекламу, але чомусь нові клієнти все одно нас знаходять.
Чому б вам реферальну систему не зробити, якщо вже майже всі до вас по знайомству потрапляють? Похмуро спитав клієнт, ще раз беручи формуляр і починаючи вивчати його більш уважно. Василь посміхнувся. Це було б недоречно, бо ми намагаємось зберігати конфіденційність наших клієнтів. Часткові попередження з обмеженою вірогідністю, прочитав вголос чоловік, і його очі розширилися. Що це в біса означає? Майже нічого. Щоб вам було зрозуміліше, ось вам приклад звіту, який ми зробили для одного нашого клієнта. Схожий ви отримаєте по вашому запиту, якщо ми підпишемо угоду по формуляру номер сорок два. Василь простягнув вже майже зовсім клієнту заламінований шмат паперу. Можлива смерть в лікарні у другій половині року, прочитав чоловік, і губи його стиснулися у вузьку лінію. Він почав читати ще раз і зупинився. Можлива смерть? То це такий астрологічний прогноз? Можлива? У другій половині? І за отаке ви берете шалені гроші? Василь перестав посміхатися і відповів питанням на питання. Ви прийшли за чиєюсь рекомендацією, чи не так? Я не питаю за чиєю, бо, як я вже казав, ми піклуємось про конфіденційність наших клієнтів, і в тому числі про конфіденційність інформації щодо їх зв'язків. Але я можу спробувати вгадати. Він зробив паузу і проказав з притиском, викарбовуючи кожне слово. Це може бути, наприклад, клієнт А, якому ми розповіли, що він може сконати ще до липня прямо в офісі. І він, пройшовши всі можливі обстеження, знайшов у себе в животі аневризму, яку йому успішно і прооперували. Або ж клієнт Б, якому ми відмовили у страхуванні його офісу від пожежі, і він, зробивши всі можливі перевірки, нічого не знайшов, ні пошкодженого електричного дроту, ані якихось інших порушень. Але його офіс таки згорів до кінця року від підпалу. Останній випадок трохи підозрілий, зауважив майбутній клієнт.
О, так. Але враховуючи, що справа була в ревнощах дружини одного менеджера, яка у всьому зізналася наступного ж дня, то наш клієнт Б не мав до нас жодних претензій. Натомість став нашим постійним клієнтом, як і клієнт А, як і багато інших. Від когось з них ви і дізналися про нас, чи не так? Чоловік пожував губами. Так, але все це все одно якось непевно. Звичайно, непевно. Якби наша маленька контора могла б давати повний та прозорий прогноз на майбутнє про будь-що з точністю до доби, з вказуванням конкретної причини події та її детальними наслідками, ми були б не страховою компанією і мешкали б не в обласному центрі, а у столиці, або ж взагалі не в Україні. Нас би давно прибрали до рук якісь могутні організації. Чи, може, сталося би з нами ще щось гірше? А так, ми можемо просто спокійно заробляти собі на прожиток, бо навіть такий прогноз, особливо про здоров'я, вартий своїх грошей. Спитайте в клієнта А. То ви не можете якось? Ні, твердо відповів Василь. Те, що ви бачите в прикладі, це наш максимум. Десь таке передбачення можете отримати і ви, якщо ми підпишемо угоду. Треба поміркувати. Я вам передзвоню. Чоловік піднявся і протягнув руку. Звичайно. Посмішка знову повернулася на обличчя власника страхової компанії, коли він потиснув руку тепер вже точно клієнта. Будемо чекати вашого дзвінка. До побачення. І де ти в біса ходиш? Я не бачив тебе вже декілька днів. Накинувся Василь на брата, коли той зайшов до кабінету наступного ранку. Робота вже накопичується. Що сталося? В нас що, неприємності? Запитав він за хвилину напруженим тоном, спостерігаючи, як брат мовчки зачинив за собою двері на замок і, витягши із шафи пляшку коньяку, плеснув собі і йому по стопці. Схоже на те, відповів Олег глухо, падаючи в крісло для відвідувачів і випиваючи стопку одним махом. Боже, як я втомився. Кажи вже, щось з кардиналом, зблід Василь. Живий, здоровий, тільки трохи погладшав, бо давно не отримував стільки смакоти за якусь пару днів. Скривився від випитого коньяку Олег і налив собі ще.
Ти мене лякаєш. Може, кинеш пити та нарешті скажеш щось конкретне? Це останнє. Ну, тому і прийшов, щоб розповісти щось конкретне. Олег подивився на брата і зітхнув. Колись вони були дуже схожі, як близнюки, настільки схожі, що, незважаючи на різницю в три роки, іноді їх плутали. Останні роки, поки Олег тягнув на собі пророцтва та спілкування з кардиналом, а Василь офісну рутину та розмови з клієнтами, змінили їх обох. Тож наразі відрізнити їх було неважко. Олег почав носити бороду, над якою стирчало майже завжди бліде обличчя та запалі очі, а Василь, завжди рум'яний та поголений, виглядав зазвичай, наче його антипод. Але не сьогодні. Сьогодні все було навпаки. Олег почервонів від випитого алкоголю, а Василь, блідий від переживань, нервово тер руки. Ми робили дослідження для Окрошкіна, нарешті почав Олег. Старий будинок на лівому березі, пам'ятаю. І що там? Відмова. Добре, буває. Далі. Що трапилось? Та нічого, майже. Я просто помилився, поки розкладав фото. Тому замість номера сорок п'ять показав кардиналу фото номер п'ятдесят три, проказав Олег, пильно дивлячись в очі брату. І що? Не зрозумів Василь. Він дзьобнув смерть та п'ятірку списів на обидва будинки. Це трохи дивно. Василь зморщив лоба. Якась масштабна реконструкція. Я теж подумав, що це трохи дивно. Тож я дістав ще фоток з декількох районів і згодував кардиналу зараз декілька шматків курятини, сказав Олег повільно. І знаєш, стало ще дивніше. Тому я провів з вороном три дні. Виїздив сам в різні райони, робив свіжі фото, розкладав колоду по-різному, виймав деякі карти. Ти ж знаєш, що він завжди намагається вибирати найвідповідніше. Олег замовк на декілька секунд, облизав губи. А інколи, інколи в кадр попадали люди. Їх, деяких, я теж друкував окремо і показував кардиналу. Перших ліпших перехожих, іноді дітей. Здогадуєшся про результат? Похмура посмішка скривила його обличчя. Василь схопив стопку і теж випив. Рука його тремтіла.
Так багато? Спитав він хрипко. Багато. Не те, щоб всі, але так багато, що нам варто згортати бізнес, братику. Масові відмови не підуть на користь конторі. Нащо працювати в холосту? Більше того, нам варто б і самим переїхати. І я думаю, найближчим часом. Може, якась помилка? Я можу помилитися. Я ж спочатку зробив фото не того будинку, пам'ятаєш? Але кардинал помилився. Я теж спочатку подумав, що його заклинило, дав йому перепочити до ранку, але він повторив всі прогнози, що зробив за день до того. З іншою розкладкою, з іншою колодою, з фотками з інших ракурсів. Я перевірив все дуже ретельно. Василь встав і заходив по кабінету. Олег зітхнув і потягнувся був за коньяком. Потім таки відставив пляшку. Що це може бути? Спитав Василь. Стихійне лихо, ураган, повінь, масові пожежі. Ти знаєш? Ні, це неможливо. Василь подивився на Олега з жахом. Було таке село неподалік, Широкине. Не пам'ятаєш таке? Повільно протягнув брат. В мене є одна знайома звідти. Їй би це не видалося неможливим. Василь зітхнув, підійшов до вікна, потер обличчя рукою. Олег був правий. Неможливі речі здаються неможливими лише до того часу, поки вони не починають відбуватися. Відбуватися саме з тобою. Кардинал, старезний крук, якого вони знайшли при досить таємничих обставинах на горищі батьківського дому ще у дитинстві, дійсно ніколи не помилявся. Він міг вагатися і обирати різні карти з таро, схожі за значенням для однієї фотографії. Він міг бути не в настрої і відмовлятися пророчити, хоча смачненька курятинка майже завжди додавала йому мотивації. Він мав обмеження. Наприклад, не хотів чи не міг пророчити більше, ніж на пару років, і ніколи не передбачав щось на найближчий місяць чи два. Але, відшліфувавши методики, зібравши статистику і трохи потренувавши дзьобатого провидця, брати змогли перетворити кардинала у досить стабільне та щедре джерело грошей. Скоріш за все, не помилявся він і тепер.
Василь зітхнув ще сильніше і приклав гарячого лоба до холодного скла. На вулиці починав іти сніг. Незвична погода для такої пори року в Маріуполі. Йшов грудень дві тисячі двадцять першого року. Макс Карпенко. Туз кубків. Марта чекала у кав'ярні за столиком біля вікна. Фільтр кава для неї та подвійне лате з ванільним сиропом і зефіром для подруги. Поправила окуляри. Голову стискало болем. Текіла вчора була зайвою, як і ті дурні ворожіння. До закладу, шпортаючись, увійшла Настя, бліда ніби смерть, зі здоровенними синцями під очима. «Мала, ти взагалі спала?» – привіталась Марта. «Ні». Настя зняла в'язану білу шапку з блакитним балабоном. Поміж русявого волосся проглядалася сивина. Впилася мертвим поглядом у горнятко з кавою і сказала: «Все, як казала Роза». «Боже», – зітхнула, – «ми не помремо, це розвод, чуєш?» Бариста збивав молоко в пітчері. Настя здригнулася від шуму та забігала очима по кав'ярні. Латаття. Коли увімкнула телевізор, там було латаття. Ти на приколі, так? Брови мимоволі полізли на лоба. Втім, швидко зрозуміла, що це не так. Там ще міг бути Гітлер. І що тепер, у концтабір речі пакувати? А коли я подивилась у вікно, то побачила руку в хмарах. Двері в кав'ярні відчинились. У заклад зайшов парубок у шкірянці. Настя знову здригнулася. Ти хмаринки злякалася. Ти себе чуєш? Тебе в дурку можна здавати. Стримати роздратування не виходило. Лишилися моне... На середині слова затулила рота рукою та витріщилася вперед. Монета з гербом. Марта зітхнула, але обернулася. Позаду нічого навіть віддалено схожого. Повернулася та нервово посміхнулась. У тебе вже галюцинації? Сережки, випалила, запинаючись. На мить Марта зависла, голова гуділа. Збагнула, що Настя весь цей час витріщалася на її золоті монети з гравіюванням на швензах.
Точно, санітарів кликати треба. Зняла окуляри та помасувала очі. Ти сама мені їх подарувала півроку тому. Латаття, рука, монета. Насть, ти мене лякаєш. Лишилися голуб, скрип, тріск і удар. Насть, припини. Марту перебив глухий удар. У вікно щосили влетіла пташка. На пластику залишилися червоні цятки. Марта підвелася зі стільця. На підвіконні скривавлений голуб смикався в конвульсії. Скривилася та мовчки сіла назад. Скроні пульсували. Підняла очі на подругу. Настя дихала ротом. Її погляд бігав із вікна на Марту та назад. Дівчина зірвалася зі стільця, схопила шапку та побігла до виходу. Марта оком повести не встигла, як двері відчинилися. «Насть, почекай!» – крикнула та побігла за нею. В обличчя вдарило холодне вогке повітря. Пробігла декілька метрів, аби ледь встигнути схопити подругу за рукав. «Насть, я не хочу помирати!» – кричала у сльозах. Настя щосили смикнула рукав на себе, похитнулася та втратила рівновагу на слизькій плитці. Права нога заковзала. Мить, і Настя полетіла вперед руками на зледенілий бордюр. Марта не встигла збагнути, що сталося. Машина, що їхала повз на швидкості, засигналила. До неї приєдналася інша. На мить здалося, що противне пікання заполонило всю вулицю. Підбігла до подруги та допомогла їй піднятися. Білий пуховик весь вимазався брудом. Руки почервоніли та місцями кровили. Блакитні очі заливалися сльозами. «Насть, послухай мене!» – спробувала достукатися. «Я не хочу помирати!» Крізь сльози, ковтаючи повітря, повторювала вона. «Та послухай ти, ледь щойно під колеса не полетіла. Ні, пусти мене!» Настя в істериці вирвалася з рук. Вище вулицею пролунав бредотний скрип. Жовтий еталон під'їхав до зупинки. Зіниці Насті розширилися настільки, що і спогаду про блакитний колір очей не лишилося. Позадкувала до стіни дому, не відриваючи погляду від маршрутки. Марта не ризикувала підходити. До біса, мала, ще один істеричний вибрик і розбирайся сама. Ні, видихнула, порахувала до п'яти, видихнула та заговорила якомога спокійніше.
Послухай, тобі треба заспокоїтися, Насть. Дихай зі мною, як на йозі. Вдих. Марта показово вдихнула. І видих. Марно. Настя витріщалася на маршрутку та повторювала губами. Латаття, рука, монета, голуб, скрип, тріск і удар. Насть, будь ласка, подивись на мене. Скроні пульсували від роздратування. Скрип, тріск і удар, тріск і удар, тріск. Та Боже, був скрип, але нічого. Кістки твої цілі, ти жива. Ти не розумієш. Це ти ніяк не подорослішаєш. Терпець урвався. І раз на те пішло, удар і хруст, а не тріск і удар. Могла хоча би це запам'ятати правильно. Крикнула та розвернулася. На п'ятому поверсі гупнуло вікно. Звук розлетівся в усебіч разом із вібрацією. Нестійка маса снігу з льодом затріщала, відриваючись від даху, та з хрустом з'їхала вниз. Марта встигла обернутися вчасно. Брудно-біла безформна брила проломила Насті череп, обидві ключиці та зламала шию. Дівчину повалило намертво на холодну вогку плитку. Сніг. Сніг. Вона наступна. Анна Плішак. Королева мечів. Мар'яна тримала в руках пошарпану колоду карт, яку минулого тижня на блошиному ринку їй дала стара циганка. Дівчина самотою стояла посеред похмурого лісу і здригалася від кожного нічного шурхоту. Її серце калатало в шаленому ритмі, та поряд із ним знаходилося інше, обсидіанове на срібному ланцюжку, що в спокійному світлі місяця випромінювало надію. Все почалося у травні, коли Мар'янина тітка відійшла у засвіти. Розбираючи речі небіжчиці, дівчина знайшла старезний манускрипт з пожовклими сторінками у грубій шкіряній оправі. Він манив її, притягував до себе, зачаровував. Дівчина не могла заспокоїтись, доки не прочитала його від першої до останньої сторінки і не ввібрала знання попередніх поколінь чаклунського роду, її роду. Так Мар'яна дізналася, що вона відьма.
У лісі було прохолодно і тривожно, але віра у власні сили допомагала чаклунці рухатися вперед. Мар'яна вийшла на простору галявину, сіла на пеньок і дістала зі своєї торби все, що було потрібно для ритуалу. Сім кольорових свічок, лавандову ароматичну олію, заговорені сірники і карти. Вона часто бачила циганку уві сні, тож коли зустріла її на блошиному ринку, не здивувалася. Навпаки, зрозуміла, що настав час краще пізнати себе та свої сили. Вітер куйовдив її руде, розпущене волосся. Довга зеленава сукня ніжно обіймала тіло. Взуття вона завбачливо зняла, щоб бути ближчою до природи. Мар'яна неквапливо розставляла свічки, збризкуючи кожну аромаолією, підпалювала їх, промовляючи старовинне заклинання з манускрипту, і танцювала, як навіжена. Її дика, нестримна енергія виривалася назовні, оголюючи душу дівчини. Коли згасла остання свічка, Мар'яна витягнула карту, що на довгі роки мала стати її дороговказом, і почула шелест крил. На лісовій галявині з'явилася сова, прекрасна, вишукана, мудра. Вона зазирнула в Мар'янині очі і дала зрозуміти, що відтепер вони нерозлучні – відьма та фамільярка. Недарма дівчина витягнула з колоди королеву мечів, сильну, відважну, незалежну і незламну, готову подолати будь-які труднощі і ставати мудрішою, зробивши висновки із власних помилок. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо.
А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.